Добрий день, шановні друзі! Поетичний бібліопростір А+ Чернігівської обласної універсальної наукової бібліотеки представляє вірші Тетяни Шевченко. Тетяна Шевченко народилась у Прилуках. Закінчила Харківський педагогічний інститут імені Григорія Сковороди. Філолог, має високу відзнаку «Відмінник освіти України». Поезія у Тетяни дуже різноманітна. Дуже сильна патріотична тема, тема жінки, захисниці. І цьому свідчить така цитата. Кожного ранку, ковтаючи каву, ліпиш на душу броню. Бути повинна міцною, ласкавою і жити, всміхаючи дню, раду давати одвічним проблемам. І це дійсно так, бо це жінка-захисниця. І у пані Тетяни дуже багато різних захоплень. І вона любить вирощувати квіти, так, такі красиві звичайні квіти. Вона їх любить дарувати. І вона пише про квіти вірші. Вона запрошує, пригощає красою квітів. Отак дуже красиво вона пише про квіти. І ще дуже таке цікаве захоплення, вона любить шити. Вона шиє ляльки. І вона їх теж дарує своїм рідним, близьким, кого вона взагалі любить і шанує. І знаєте, так цікаво, що, як вона каже, що всі ці ляльки, вони схожі на тих людей. Отже, запрошую до перегляду поезії Тетяни Шевченко. І ще наостаннє хочу сказати таку дуже гарну цитату. Малюй усмішку там, де сліз гірчинка. До нових зустрічей!
Кожного ранку, ковтаючи каву, ліпиш на душу броню. Бути повинна міцною, ласкавою, жити, всміхатися дню, раду давати одвічним проблемам, сіяти, шити, плести, відповідати усталеним схемам, рівною спину нести, помилуватися квітами, небом, рідні почути слова, подоробляти, що треба й не треба, буднів сліпа полова. А коли хвилею вечір накриє, з тріском злітає броня, плаче душа і голосить, і виє, в темінь біжить навмання. Як же душі тію голос не вити? Знов пропікають до сліз ясні погляди хлопців убитих, хижої смерті укіс. Зламані стебельця, не зеленіти, не наливатись зерном, плачуть навзрид ненароджені діти, весни летять над хрестом. Давно вже паморозь прикрила скроні, осіннім холодом туман пливе, та я вкладаю пензлик у долоні тій дівчинці, що в мені живе. Малюй, дитя, хай грають твої фарби на монотоннім полі полотна, де доля полишила грубі карби, троянд нехай розквітне дивина. Малюй усмішку там, де сліз гірчинка, промінчик серед глупої пітьми. Я вірю, в тебе вийде це, дитинко, з тобою разом все здолаємо ми. Поете, в тисячне чи вперше від щирості на крок не руш. Тоді слова, що йдуть від серця, торкнуться небайдужих душ.